Конфлікт між Китаєм і Тайванем виник у середині ХХ століття після громадянської війни в Китаї. У 1949 році, після перемоги комуністів під проводом Мао Цзедуна, була проголошена Китайська Народна Республіка КНР. Програвша сторона, націоналістична партія Гоміндан, втекла на острів Тайвань і там продовжила вважати себе легітимною владою всього Китаю. Так виникла двовладність: на материку з КНР, на Тайвані Китайська Республіка. Відтоді Пекін вважає Тайвань бунтівною провінцією, яка повинна повернутися під контроль материкового Китаю. Натомість Тайвань поступово зміцнював свою незалежність, сформував власну демократію, ринкову економіку й ідентичність. У 1971 році Тайвань втратив місце в ООН, яке перейшло до КНР. З того часу більшість країн офіційно визнають саме Пекін, а не Тайбей. Китай наполягає, що існує лише один Китай, і це саме КНР. Тому офіційні джерела Пекіна не визнають ні уряду Тайваню, ні його паспортів. Для в'їзду на материк тайванцям потрібні спеціальні дозволи. Навіть у спорті Тайвань виступає як китайський Тайбей, а не як окрема країна. КНР також проводить жорстку дипломатичну політику. Жодна країна не може мати офіційні відносини одночасно з Пекіном і Тайванем. У відповідь Тайвань відкриває торговельні та культурні представництва в різних країнах, хоча юридично це не посольства. Тим часом сам Тайвань змінив своє бачення. Якщо раніше він також вважав себе єдиним Китаєм, то зараз більшість тайванців бачать острів як окрему демократичну державу. У 2019 році президентка Цай Інвень офіційно заявила, що Тайвань ніколи не визнає модель «одна країна, дві системи», яку пропонує Пекін. На Тайвані існують дві політичні лінії: одні підтримують зближення з КНР, інші наполягають на незалежності. Суспільна думка поступово схиляється до другого варіанту, що ще більше загострює конфлікт. США з одного боку визнають Пекін як єдиний уряд Китаю, але з іншого підтримують Тайвань у рамках стратегічної неоднозначності. Це означає, що США не гарантують військової допомоги, але й не виключають її. Вони постачають Тайваню зброю, підтримують економіку і регулярно заявляють, що силове повернення Тайваню до складу КНР неприйнятне. Це дуже дратує Пекін, який розглядає будь-яку міжнародну підтримку Тайваню як втручання у внутрішні справи Китаю. Ситуація залишається напруженою. Китай не відмовляється від сценарію силового об'єднання, а Тайвань дедалі впевненіше заявляє про своє право на самовизначення. Міжнародна спільнота ж намагається балансувати між Пекіном і Тайбеєм, не провокуючи відкритий конфлікт, але й не даючи Тайваню повністю зникнути з міжнародної арени.